Так, всім привіт. Багато разів ми знімали на цю тематику, але знову або коментарі, або дзвінки. Повторюється, я розумію, коли розказуєш і знаєш, про що розказуєш, це одна тема. Коли людина не в темі і хоче так якби все зрозуміти. Щось десь сказав, щось десь не доказав, не зрозуміли, хтось не дивився всі відео по змійовичкові. Робиться теплоакумулятор на дві тони. Бачимо, тут на тонну лежить і змійовичок стандартний, так як ми завжди робимо. п'ятдесят метрів. Розділена труба на два змійовички, там трошки видно трубу мідну. Можливо, ну трошки видно. На два змійовички розділено, там коліно, а тут немає коліна. Трошки видно. Розділено на п'ятдесят метрів ділимо ми на три змійовички. Це стандартний змійовичок. Получається там шістнадцять і шість метра, шістнадцять і сім. О, пише, пише п'ятдесят метрів. Я якось я пробував переміряти одного разу цю трубу. Ну, рулеточку, знаєте, він прикладаєш, вони плотно прилягає, ну, трошки більше, ніж п'ятдесят намірилося. Тут оці цифри, це вам не на проводці, тут немає такого метражу. Ніде нічого не можна знайти, тільки розмір п'ятнадцять на один, якесь там маркування. І воно, дивимося, на, на кожному віткові буде одне й те саме. Нема слова, тут це, це не метри. Бачимо чотириста шістнадцять, ер п'ятнадцять, два, вісімдесят, дев'яносто чотири. Останні цифри бачимо. Де ж там воно знайти? десять п'ятдесят сім, десять п'ятдесят сім. Бачимо дев'яносто чотири, ті самі цифри на кожному віткові. І це ті самі цифри. Метражу тут немає. Метражу принаймні бачимо чотириста шістнадцять тут. На цьому віточку чотириста шістнадцять я не, не знайшов ніде метражу ніякого. Ну, будемо вірити етикету, що там п'ятдесят метрів. І питання в чому? Питання, взагалі тема відео. Який треба розмір трубки, тобто яка потужність? <laughs> А потужність дуже просто вираховується. Просто що потужність ніхто ж не знає, скільки ви літрів за хвилину будете відбирати і яка у вас температура холодної води. Менш цікавить нас теорія, більш цікавить практика. Потужність дуже просто. один метр квадратний міді, один метр квадратний, це вісімсот ватт, множиться на один градус. Тобто різниця температури всередині труби і ззовні труби один градус.
Якщо у вас є квадратний метр, це буде вісімсот ват. Два квадрати це буде зразу тисяча шістсот ват. Тобто потужність може коливатися тут від, скажімо, ото змійовичка від одного кіловата до тридцяти кіловат, там і більше навіть. Навіть більше, ніж тридцять кіловат. Ну, залежно, яка температура у вас в теплоакумуляторі. Але на практиці стандартний змійовичок, стандартний змійовичок в, в теплоакумуляторі сорок п'ять градусів ще можна комфортно приймати душ, а п'ятдесят ще, ще й загаряча. О, якщо у вас багато точок водорозбору, є сенс, ми потім покажемо окремим відео, там ми будемо окремо робити. Товщий діаметр труби, там більше, ну, більше зразу об'єм води, трошки більша площа поверхні. Для чого змійовичок верхній, для чого нижній, я вже розказував, потім ще окремо розкажу. Зараз коротко тільки скажу, що верхній це для гарячого водопостачання. Нижній змійовичок ставиться, тут буде бочка на два змійовички. І в верхній частині, бачимо, поки що вона не з'єднана. Поки що вона не з'єднана. І в верхній частині буде змійовичок, і в нижній. Один під сонячний колектор, а один для гарячого водопостачання. Але буде змійовичок не стандартний, а збільшених розмірів. Для чого збільшених розмірів? Дуже просто. Людина хоче трошки запасу. Коли у вас чим менша температура в теплоакумуляторі, ну, різниця температури, а хочеться більше потужності витиснути. Хоча насправді ви на тому, на тому нічого не зекономите. Все одно вам прийдеться те тепло компенсувати е, якимось енергоносієм, там, чи електрикою, чи дровами, чи, можливо, там сонячною енергією. Все одно потім тепло те саме воно видасть, просто вам можна, можна той самий акумулятор більше розряджати. Тобто у вас розрядиться теплоакумулятор до сорока п'яти градусів, а ви можете ще звідти відтягувати ще тепло. О, а якщо менше тепло, змійовичок, менша площа, вже він не працює. Раз. Два, підсонячний колектор, якщо більша площа змійовичка, то коли у вас така погода менш сонячна, менше тепла, можна більше теж витягнути сонячної енергії, трошки більше якісь там, якісь там, не знаю. Ну, треба розрахунки можна зробити, але я не бачу потреби в тому. Сісти зараз написати, можете порахувати діаметр, бачимо п'ятнадцять діаметр, довжина кола буде п'ятнадцять на пі, приблизно чотири з половиною сантиметри, на довжину множити, і ви будете знати, яка площа, площу потім на, по формулі вираховуєте на потужність. Це все теорія. Ну, практика, я кажу, така, що якщо трошки більше, воно можете трошки більше витягнути. Потім ще такий момент, ще такий момент, коли у вас десь трошки зверху осад буде на, на цій трубі, вона не буде така золотенька, як зараз, постійно. Це раз. І два внутрі, внутрішній частині всередині, внутрішній е, частині труби, там буде все одно якісь відкладатися трошки мінерали. Це не те, що у вас що там в котлові, це не таке нагрівання, менше тут осідає, звичайно.
<coughs> Не, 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 не та різниця температур, але все одно там щось воно буде трошки насідати, наліпати. І він з роками трошки втратить свою ефективність. Ну, залежно від води, від багатьох факторів. Трошки втратить, але якщо у вас е, запас метражу, це додавить. Ну, звичайно, це, <laughs> скажімо так, не дуже дешево. Не дуже дешево. Тут бачимо, все тисно. Ну, труба оригінальна, привезена з Європи, все як і має бути. Все файненьке. То е, оцей замовник вирішив зробити оцих п'ятдесят метрів не на три ділити, а ділимо на два, тобто рівно по двадцять п'ять метрів. За двадцять п'ять метрів більше заходити, я, ну, є люди за три, до тридцяти доходять. Я не бачу сенсу, вже воно потім все одно воно вже ефект втрачається. Зайвий там той метр вже воно майже не відчувається ефект, але ви повинні враховувати, що довжина велика цього проходу, тонкого діаметр, і воно е, створить певний опір, буде падати тиск на виході. Якщо сильно багато великий водорозбор, щось таке треба вам, ну, збільшити потужність, тоді треба збільшити діаметр. Для побутового споживача там на дві-три точки водорозбору, скажімо, там дві, дві душових і кухня, і в більшості випадків вони одночасно не використовуються. Ну, якщо дві точки достатньо стандартно змійка, скільки ми зробили них, в людей вода безлімітна. Якщо двадцять п'ять метрів, це взагалі, як то кажуть, із таким великим-великим запасом. Якось так. Далі ми будемо ще, напевно, як, як зробимо, ми ще дещо покажемо. В принципі, вже ми багато разів показували. Та бачимо, Влад робить нестандартну конструкцію. Напевно, ми знімемо окреме відео по цьому, що то він таке тут чудить, щось таке. Щось таке там на підшипничка, щось там крутиться. Якась пілка. Не знаю, це окремо ми знімемо. Поки що будемо завершувати. Пишіть запитання, коментуйте. Не забуваємо тиснути лайки. Всім до зустрічі!